Сім'я відіграє важливу роль у житті митця. Від атмосфери, що панує вдома, багато в чім залежить, чи може художник присвятити творчості час і думки. Рідна людина повинна підтримувати і надихати. Та що, як під одним дахом мешкають двоє художників? Чи дійсно в такому разі складно співіснувати? Борис Кузьма розвінчує стереотип.
Це є в певній мірі конкуренція, це є в певній мірі, будемо говорити, якесь змагання, і тому можуть виникати і конфлікти, і так далі. Я би сказав на прикладі своєї сім'ї, що це не так. Можна абсолютно органічно вписуватися в загальний контекст мистецький і навіть не то, що, а співпрацювати, доповнювати один одного, допомагати один одному.
Ще одне упередження, яке спростовує художник, що природа відпочиває на дітях талантів. Борис Кузьма-молодший у свої 3,5 вже може похвалитися дебютною виставкою у тандемі з батьком.
Він дуже багато речей любить копірувати, так як тато. І тому він десь повторяє за мною, ну, якісь рухи, якісь манери. Він, наприклад, під моїми картинами вдома всюди зробив на стінах свою графіку, тобто свою інтерпретацію. Це був спочатку шок, але потім ми це сприйняли як дане, це так повинно бути.
Участь в експозиції взяли представники майже 20 мистецьких родин, зокрема 11 діток та онуків художників. Династію Свалявчиків цілком імовірно в третьому поколінні продовжать Василько й Андрійко.
Ну, я машинку, домики, дябчики, гори.
Кораблики, джіпи.
Кораблики, джіпи.
Вони не можуть, щоб щось не малювати. Якщо не на бумазі, то на стінах, на дверях. Ну, де лиш не кинешся, в мене вдома, наприклад, все помальовано. Я вважав, що я щасливий, там жінка, невістка ругаються, що вони там щось покрають. Я кажу, дайте їм покой. Діти що вони роблять, що хочуть. То наші діти.
1%, правда, потрібно, щоб був талант, так, може, навіть і піввідсотка. А все остальне художник сам здобуває роботою, працею і наполегливою працею. Помалювати дуже важко, дуже важка професія. Хай поки що малює, а там подивимося, як у нього, чи буде йому то подобатися, чи буде мати до того потяг. Час покаже.
А час таки показав, що чимало дітей-художників не просто так зростали серед фарб. Підтверджують це Петро Шолтес, Тарас Усик, Владислав Габда, Едуард Приходько, Володимир Павлишин-молодший та інші учасники виставки. Познайомитись із династійним потенціалом закарпатського малярства можна в арт-світлиці галереї «Ужгород» до кінця лютого.